Добрий вечір. Говоримо про підсумки дня. Дивіться сьогодні у випуску. Чи отримають люди компенсацію за зруйноване російською ракетою майно в Умані?
Працює активно місцева комісія, створена міською радою.
Які збитки несуть фермери через водопілля?
На сам ріпак я уклав уже триста п'ятдесят тисяч, сам ріпак.
Знахідка в траві, чому косити її треба обережно та що робити, якщо раптом натрапите на зайченят.
Спочатку подумав, що це сова, совенятко, а потім побачив, що це маленьке зайченя.
Нового житла потребують власники сорока дев'яти зруйнованих квартир через влучання російської ракети у багатоповерхівку Умані двадцять восьмого квітня. Нове житло куплять за рахунок міського бюджету, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Нині мешканцям навколишніх будинків відновлюють балкони та вікна. Отримати кошти за чотири десятки пошкоджених автомобілів можна буде лише у випадку попереднього страхування майна.
Працює активно місцева комісія, створена міською радою на предмет визначення збитків тої чи іншої родини, тобто тої чи іншої квартири. Таких будинків у нас по, по, по меншій мірі вже нараховано чотирнадцять об'єктів, із них три комунальних об'єкти, в тому числі і міська лікарня їхня постраждала. Тобто те, що комунальне, зрозуміло, це буде на міськраді, те, що фізичні особи, ті родини, ці збитки будуть компенсуватися і реалізуватися за рахунок держави. двадцять шість осіб звернулося щодо розселення, решта, мабуть, прийняла рішення або перебувати там, або розселятися по своїм рідним, близьким.
Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, знищений під'їзд. Загинуло двадцять три людини, з них шестеро дітей. Поранення отримали вісімнадцять осіб. За словами Ігоря Табурця, з обласного бюджету родинам виплатять по сто тисяч гривень за загиблого та по п'ятдесят тисяч гривень за пораненого. сто гектарів із чотирьохсот затопило внаслідок водопілля в одному з фермерських господарств на Золотоніщині. З них сімдесят дев'ять вже було засіяно ріпаком, соняшником та озимою пшеницею. Решта – це рілля, яку планували та не встигли обробити, розповів керівник Володимир Драч. Які збитки поніс аграрій та чи вдасться врятувати буде якісь посіви, Наталя Старинець розповість.
Тут в мене посіяно сорок гектарів ріпака, залишилось, може, два чи три гектара. А з цієї сторони в мене посіяний соняшник двадцять два гектари, який затоплений повністю на сто процентів.
Останній засіяв за три дні до початку водопілля, розповідає фермер Володимир Драч. Врятувати його вже точно не вдасться, бо посіви досі повністю у воді. Нині це хіба що домівка для лебедів, говорить чоловік. Дещо відійшла вода на площах із ріпаком.
Коріння ще, ви знаєте, ще й живе, ще нормально. І таке ще, дивіться, воно й масивне.
Нині ж рятувати ці посіви фермер не в змозі, адже немає як заїхати технікою, аби підживити ріпак.
Якщо вода спаде, то може вийде просто пересіяти його. Врятувати вже всього. Фаза обробітку його закінчилась.
Якщо ґрунт швидко підсохне, говорить, цю територію можна буде засіяти іншими культурами.
Можна було б ще посіяти ранні сорти сої. Вона сіється ще до кінця місяця. Ну, можна посіяти було б ще якісь ранні сорти соняшника, наприклад.
Якщо земля просохне до першого червня, говорить фермер, тут можна буде засіяти гречку. Якщо ж ні, площі залишить під озиму пшеницю. Це, каже, вже буде врожай наступного року. Нині ж Володимир Драч підраховує збитки.
На сам ріпак я уклав уже триста п'ятдесят тисяч, сам ріпак. Плюс соняшник, там, виходить, дванадцять мішків, це кожен мішок десь по сто п'ятдесят доларів. Плюс добриво. Вже не рахую, не рахуючи затрати на зарплату, на, на податки, там, на солярку, на оренду землі.
Якщо підрахувати усе, говорить фермер, це більше мільйона гривень збитку. Чи будуть вони компенсовані, у якому розмірі та у який спосіб, аграрій поки що не знає.
Я подавав заявку у територіальну громаду, подавав в нашу адміністрацію військову Золотоніську, просив, надавав заявку, щоб сформувати якусь групу фахівців, зафіксувати хоча б оці збитки наші документально. Ну, поки ніхто нічого не виходить на нас.
Наталя Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, фермери, чиї господарства зазнали збитків через водопілля, мають звернутися до органів місцевого самоврядування. Ними буде створено відповідні комісії, які внесуть аграріїв у перелік тих, хто постраждав, та визначатимуть розмір витрат. Компенсуватиме збитки той орган, яким було створено комісію. Та в першу чергу, говорить очільник, аграріям слід скористатися страховкою.
Уже досить велика практика страхування саме і посівів, і страхування саме і урожаїв. І коли зазначене страхування є, тобто коли настає страховий випадок, і, звісно, надзвичайна ситуація, та яка сьогодні є, вона підпадає під ці випадки, тому то тоді страхова компанія в обов'язковому порядку на підставі оцих рішень, про які я сказав, які виносять місцеві органи самоврядування, страхова компанія компенсує такі збитки. Це і коли посів є, умовно кажучи, коли він втрачений, це коли і врожай є, коли він втрачений, або коли недоотримання врожаю, це все фіксує. І в такому випадку страхова компанія виплачує до шістдесяти відсотків від загальної суми внеску страхування.
За словами очільника області, наразі в регіоні близько чотириста п'ятдесят підтоплених гектар сільськогосподарських угідь. Декілька фермерів уже звернулися із відповідними зверненнями, у тому числі й до обласної військової адміністрації.
сорок одне підприємство релокували на Черкащину з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, розповів очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, тридцять один з них вже працює на повну потужність, решта поки налагоджують роботу. Як та чи вдається відновлювати обсяги виробництва на новому місці, Наталя Старинець розповість.
Викрійки для майбутніх рукавів готує швачка Ірина Чубіна. Їх потрібно зшити та зробити підлокітники. На релоковане підприємство жінка влаштувалася півроку тому. Роботою, говорить, задоволена.
У нас місто взагалі невеличке, так що дуже були раді, як відкривалося нове виробництво.
Від початку запуску виробництва працює тут і Тетяна Кнігніцька.
Зараз така ситуація в країні, що ми маємо допомагати всім, чим ми можемо. Тим більше я люблю шити, люблю шити такий одяг.
Релоковане підприємство спеціалізується на виробництві одягу для силових структур, розповідає керівниця одного із філіалів Наталія Дементьєва. Нині, каже, шиють літній асортимент.
В нього входить два види костюма польового. Ось наразі один костюм, трішечки він відрізняється. І в даний момент той, що ми шиємо, це такого типу костюм літній польовий, який зараз найбільше потребують наші воїни.
Швейна компанія була релокована на Черкащину торік влітку, розповідає її директор Ярослав Скрипник. Говорить, налагодити виробництво тут вдалося досить швидко, незважаючи на те, що довелося усе починати спочатку.
Ми приїхали, я і власник, от просто вдвох. Тобто всі наші шість підприємств були окуповані, всі шість. І коли ми розпочинали роботу на Черкащині, доступу до жодного з наших підприємств не було. Тобто все створювалося з нуля.
Ярослав Скрипник додає, закупили обладнання, матеріали та орендували приміщення для трьох філіалів. Нині на них працевлаштували близько двох сотень людей. Налагодила швейна компанія співпрацю з щонайменше десятьма волонтерськими організаціями. Їм надають тканину для пошиття балаклав, допомагають з лекалами та забезпечують обрізками для плетіння маскувальних сіток. За словами директора Ярослава Скрипника, наразі компанія готується до розширення та збільшення обсягів виробництва, аби вийти на ті ж потужності, які мали на Херсонщині. За словами очільника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, це релоковане виробництво на сьогодні є одним із найбільших платників податків.
Підприємці дбають про розвиток нашої економіки відповідно до програми розвитку економіки. Ми робимо все те для того, щоб підтримувати наш бізнес, тому що економіка і сильна економіка – це, звичайно, основа нашої перемоги. Сьогодні ми за цей квартал зайняли перше місце щодо податку на прибуток. А це показник, що ми податки збираємо дуже правильно і поповнюємо наш бюджет.
Наталія Старинець, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Волонтерки села Свидівок за час повномасштабної війни не припиняли роботу ні на мить, розповідає організаторка такої ініціативи Олена Іванова. Каже, готувати їжу повсякчас надихають військові, а також бажання перемоги.
Вареники, салати, млинці та випічка. Меню свидівоцьких волонтерок за рік поповнилося десятком страв, говорить Галина Первакова.
Поки ноги носять, руки роблять.
Їх декілька пар. У своїй домівці жінка зібрала волонтерський осередок.
І консерви робили, і рибні, і м'ясні, і курі розробляли.
А, і консерви були.
А тепер вареники.
Це вони ще не зварилися, бо вони мокренькі ще. Як вони трошки будуть ще сухіші, я знімаю.
Анатолій Феченко доповнює команду. Ліпить, каже, не гірше за жінок, все заради бійців.
Ми тут в теплі, як кажуть, нас ніхто не трогає, а там хлопцям дуже важко.
У їдальні дитячого садочка теж куховарять, нарізають все для салату олів'є.
Бо дзвонили без олів'є, щоб не приїжджали. Люблять дуже наші захисники.
Інгредієнти накладають шарами, майонез прикріплюють збоку. Це лайфхак завідувачки господарства дитсадка Тетяни Підгайної.
Хлопці собі додають, перемішують і смакують.
Смакуватимуть і млинцями, і з сиром.
Треба. Ми їх чекаємо додому живими, здоровими.
Контейнери для їжі жінки прикрашають побажанням.
Зроблено для З С У з любов'ю із Свидівка.
Вітання військовим є і на листівках місцевої школи.
Хочуть скорішої перемоги, бажають нашим бійцям сили та міцного здоров'я,
Доки працівники готували їжу та плели сітки на передову, школярі збирали інформацію про односельчан-захисників.
які, на жаль, загинули, захищаючи нас. Також багато наших хлопців зараз знаходяться на Бахмуті.
Тут працюють від ранку, печуть м'ясну піцу з пиріжками.
Піца для наших військових.
Все потрібно встигнути до п'ятнадцятої, розповідає Лідія Тертична.
Велика невидима сила, яка може зруйнувати стіну, яка може навіть топити лід. І ми тішимося тим, що наші діти зрозуміли, що таке волонтерська робота.
Напечене, написане та сплетене передають військовим на різні напрямки. Без ентузіазму та наснаги свидівчан такого волонтерського руху годі було й уявити, розповідає його організаторка Олена Іванова.
Ми працюємо в тилу задля того, щоб там вони були живі. Наші чоловіки, батьки, сини воюють, а ми, як жінки, маємо допомагати в тилу.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Чотирьох зайченят знайшов житель села Чубівка прямісінько на своєму подвір'ї, коли косив траву. Спочатку, говорить, тваринок забрав додому, аби вигодовувати, опісля вирішив повернути знову до природи. Чи правильно зробив та як діяти у таких ситуаціях, дивіться далі. У кишенях у неї вміст незвичний, каже пані Неля.
Син ось косив і ось таке викосив.
Зайченята сиділи в траві.
В траві побачив, що щось там, ну, шевелиться, ворушиться.
Жінка говорить, спочатку тваринки перелякалися.
Такі, дивіться, малесенькі вони ще, не знаю, якого вони віку. Ой, щось одне недовольне.
Хоче, мабуть, вже побігти кудись.
За долю знайд почали непокоїтися. Знаходити тварину родині діологів вже традиція, розповідає господиня.
Косуля теж Нелік привіз, косив, і теж дві, дві, два дні воно сиділо. Думали, що мама прийде, забере, не прийшла і не забрала. То рік цілий бавилися, цей рік відпустили. І з цим добром я не знаю, що робити.
Порадившись, господарі вирішують віднести зайченят до трави.
Дуже обережно треба косити оці трави, навіть у подвір'ях. Не видно ж зовсім.
Вони спочатку причаїлися.
Да, так, мабуть, вони повинні ждати мамів. О, все, вже пішло.
Аби не сполохати тварин, за тим, що буде далі, спостерігаємо неподалік. Відпочивши, вони попрямували до місця, де їх знайшли.
Бігають, як зайці. Ось ми їх там положили, вони вже, подивіться, знову вже йдуть.
Часто люди забирають знайдених на природі дитинчат птахів, косуль чи зайців до себе додому, розповідає директор Черкаського зоопарку Євгеній Іван. Втім, тваринку найліпше не чіпати або ж перенести у безпечне місце.
Якщо ви бачите, що у вас є можливість зберегти життя диких тварин, то або об'їжджаємо, робимо, скажімо, не викошуємо або не обробляємо там якийсь клаптик невеличкий.
Бо в зайців все по-іншому, не так, як у кролів, каже Євгеній Іван.
Якщо поруч знаходиться якась самка, вона пробігає поруч, вона знаходить це зайченя, а, і вона годує, чужа самка, вона годує це зайченя.
Неля Діолог говорить, тепер траву косити будуть обережно. Сподівається, що на таких сусідів чекатиме хороша доля.
Ось так. Хай ростуть.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Наші соцмережі та сайт постійно оновлюються новою інформацією. До зустрічі завтра.